Вітаю вас на каналі вивчення української мови Розумійко. Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, 5 клас». Тема заняття: пряма мова, діалог, розділові знаки для оформлення прямої мови. Вправа 1. Степан запитав, чи збирається сестра йти на пляж, а вона відповіла, що не піде, бо холодно. Ти збираєшся на пляж? Запитав Степан. Ні, не піду, бо холодно, відповіла сестра. Точно передано мовлення брата і сестри у другій колонці, у якому записі відчувається присутність і спілкування двох людей. У другій колонці. А у першій колонці лише розповідь про це спілкування. Пряма мова – це точно передане висловлення певної особи. У реченні водій тролейбуса повідомив: «Обережно, двері зачиняються». Пряму мову взято в лапки. Пряму мову супроводжують слова автора. Вони вказують, кому вона належить. Розділові знаки при прямій мові. Пряму мову записують у лапках із великої літери. Знак питання, знак оклику і три крапки ставимо в кінці прямої мови перед лапками, а крапку й кому після лапок. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставимо двокрапку. Слова автора, двокрапка, пряма мова. Олег сказав, завтра починаються канікули. Слова автора, пряма мова, знак оклику. Олег радісно вигукнув, завтра починаються канікули. Слова автора, двокрапка, пряма мова, знак запитання. Олег запитав, коли почнуться канікули? Якщо слова автора стоять після прямої мови, то їх записують із малої букви і перед ними ставимо тире. Пряма мова, кома, тире, слова автора. Я збираюся на теніс, повідомила Ольга. Пряма мова, знак оклику, тире, слова автора. Я збираюся на теніс, вигукнула Ольга. Пряма мова, знак запитання, тире, слова автора. Ти підеш зі мною на теніс? Запитала Ольга.
Вправа 2. Треба визначити слова автора та пряму мову. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти. Цар Плаксій велів сердито – це слова автора. Відповідно, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти – це пряма мова. Вона береться в лапки. Після слів автора бачимо двокрапку. Саме добра пора на полювання, подумав лис Микита. Подумав лис Микита – це слова автора. Саме добра пора на полювання – це пряма мова. Після прямої мови ми бачимо з вами тире. Багатий виступає та й каже: ситніше, пане, над усе ваші кабани. Багатий виступає та й каже. Це слова автора. Відповідно, друга частина «ситніше, пане, над усе ваші кабани» – це пряма мова. Чого ви, тату, плачете? Дочка запитує. Чого ви, тату, плачете? Це пряма мова. Далі бачимо тире. Дочка запитує. Це слова автора. Хочу мати з тобою твердий мир і любов, сказав Святослав. Хочу мати з тобою твердий мир і любов. Це пряма мова. Після прямої мови бачимо кому, далі тире, далі слова автора, сказав Святослав. Вправа 3. Викладач спитав, який сьогодні день? Викладач спитав, це слова автора. Після слів автора ставимо двокрапку. Відкриваємо лапки. Далі йде пряма мова з великої літери. Який сьогодні день? Пряма мова закінчується знаком питання. Закриваємо лапки. Я відповів, дуже спекотний. Я відповів, це слова автора. Далі двокрапка. Відкриваємо лапки з великої літери, записуємо пряму мову. Дуже спекотний. Лапки закриваються, закінчується речення, ставимо крапку. Хто це? Почувся голос по той бік зачинених дверей. Відкриваємо лапки. Хто це? Знак запитання. Закриваємо лапки. Це пряма мова. Ставимо тире. Далі з малої букви слова автора. Почувся голос по той бік зачинених дверей. Відкриваємо лапки. Починається пряма мова. Бідолашний недороль. Йому таки самотньо. Закриваємо лапки. Ставимо кому, тире, з малої букви слова автора. Подумала Аля.
Стефа зауважила, це слова автора, двокрапка, відкриваємо лапки. У нашому парку завелися білки. Закриваємо лапки. Закінчилося речення. Діалог – це розмова двох осіб. Діалог складається з реплік, кожну з яких записуємо з нового рядка. Перед ними ставимо тире. Репліки можуть супроводжуватися словами автора. У такому разі ставимо ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, але без лапок. Коли? – кричав блідий Петро Лях до своєї дружини. Після обіду взяв лижі й пішов. Сам чи з вовком? З вовком. А може, він до когось зайшов? Петро Лях кинувся назустріч товаришам-льотчикам. Оббігали всі будинки. Немає. Давайте ракетниці, швидко! – крикнув Петро Лях. Вправа 4. В цій вправі нам запропонований уривок із твору Всеволода Нестайка «Тореодори із Васюківки». Поставте на паузу і прочитайте цей діалог самостійно. Далі ми з вами розберемо кожну фразу і прокоментуємо. А то якось влітку я вас казав. Це слова автора. Після слів автора стоїть двокрапка. Так як це у нас діалог, а не пряма мова, то кожну репліку діалогу ми починаємо з нового рядка. Перед кожною реплікою ставимо тире і починаємо її з великої літери. Улаштуємо бій биків. Закінчилась репліка. В кінці бачимо крапку. Наступна нова репліка починається з тире з великої літери. Ага, це в кінці закінчується запитанням. Відповідно, тире і слова автора з малої букви. Не второпав я. Нова репліка, тире з великої літери. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися, Тореодор. Закінчується репліка знаком питання. Наступна репліка. Ага, то що? Репліка закінчується з запитанням. Далі йдуть слова автора. Перед словами автора бачимо тире. Перепитав Павлуша. Наступна нова репліка починається тире, велика літера. Пам'ятаєш, на арені розлючений бик. А тут дядько в капелюсі з кинджалом перед ним танцює.
Тире і слова автора. Зауважив Ява. Нова репліка. Так, так, так. Наступна нова репліка. А потім раз, бик беркить і оплески. Після репліки стоїть кома. Далі тире і речення продовжується словами автора. Продовжував свою розповідь Ява. Нова репліка з нового рядка, тире, з великої літери починаються слова. Ага, здорово! Але ж це убивати треба. Кома, далі тире, і йдуть слова автора. Обурився Павлусь. П'ята вправа. Перед нами діалог, в якому треба розставити правильно розділові знаки. Ви маєте картку нашого магазину? Перша репліка починається із тире, з великої літери. Закінчується ця репліка знаком запитання. Ставимо тире і далі йдуть слова автора. Запитала касирка. Наступна репліка з нового рядочка тире. Так, ось вона. Після вона ставимо кому. Далі тире, далі йдуть слова автора. Відповів Іван і дістав із гаманця картку. Наступна репліка з нового рядка, тире, велика літера і починається фраза. Вам потрібен пакет? Знак питання, тире, додала жінка, не підводячи очей. Наступна репліка, тире, з великої літери, так, середнього розміру, кома, тире, слова автора пролунало у відповідь. Нова репліка, тире, з великої літери. Дякуємо за покупку. Крапка. Приходьте ще, знак оклику, тире, на прощання вигукнула касирка. Саме дієслово «вигукнула» говорить нам про те, що скоріше це буде окличне речення, тому ставимо знак оклику. І ще одне завдання – випишіть іменники за алфавітом. Відповідь: гаманця, жінка, Іван, картку, касирка, магазину, очей, пакет, покупку, прощання, розміру. Ви можете скористатися алфавітом, щоб виконати це завдання. Шоста вправа. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Помилки в оформленні прямої мови допущено в реченні. Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис.
Все вірно. Гарний соковитий баритон співає по радіо. Це слова автора. Ставимо двокрапку, а не тире. Відкриваємо лапки, далі йде пряма мова. Моя душа немов черешня. Отже, варіант Б невірний. Не гальмуй, снікерсуй. Підбадьорює мене на кожному кроці реклама. Все вірно. Маленький принц подумав, з такої високої гори я зразу побачу всю планету. Друге завдання. Помилку в оформленні прямої мови допущено в реченні. Нікого не чекаєш? У Бориному голосі звучить непідробне здивування. Все вірно. Наталочка зніяковіло пролепетала. Ви, здається, говорили про шаблю? В. Кругловидий товариш мовив. Далі йде пряма мова. Казав я тобі, що справа темна. Навряд чи там є щось крім лісу. Ми бачимо кому. І далі закінчується пряма мова, закриваються лапки. Кома має бути після лапок. Отже, в цьому реченні є помилка. Засумнівався тато. Далі йдуть слова автора. Відповідно, помилковий варіант Г. Третє завдання. Помилку в оформленні діалогу допущено в рядку. Гайда зі мною в басейн, вигукнув Антон. Не хочу, бо вода холодна. Ми тут бачимо крапку. Хоча насправді тут має бути інший розділовий знак. Я думаю, що тут має бути кома. Сором'язливо відповіла Надійка. Вона холодна лише першу хвилину, наполягав на своєму хлопець. Чесно? Зі здивуванням запитала дівчинка. Помилковий варіант Б. Вправа 7. Діти влаштували на дереві годівницю для пташок. Щодня приносили соняшникове насіння та пшеницю, а синичкам шматочок сала. Прийшов у садок Дмитрик. Йому дуже хотілося побачити, як снідає синичка. Прилетіла синичка, сіла біля шматочка сала та дзьобає. Дзьобне і защебече. Це вона дякує за сало, думає Дмитрик. Захотілося Дмитрикові принести синичці чогось ще смачнішого. Він дуже любив вареники із сиром. Приніс Дмитрик вареник і поклав у годівницю. Він не знав, що синички вареників не їдять. У цьому тексті ми бачимо пряму мову.
Це вона дякує за сало. Пряма мова. Далі пряма мова закінчується, кома, тире, і далі йдуть слова автора. Думає Дмитрик. Культура слова. Запам'ятайте колоритні українські слова: посиденьки, ремствувати, чимчикувати. Посиденьки – дозвілля, яке проводять у розмовах, сидячи на вулиці чи в гостях. Ремствувати – виявляти невдоволення ким або чим-небудь, нарікати на когось щось. Чимчикувати – іти швидко, поспішно, часто ступаючи. Або інший варіант – іти повільно, плестися. Вправа 1. Для виконання цього завдання нам потрібно пригадати, як пишеться не з дієсловами. Не з дієсловами пишеться окремо. Не лякай офіціантів і поясни все до ладу, зауважила мама. Зауважила мама – це слова автора. Речення починається з прямої мови. Пряма мова береться у лапки, потім пряма мова завершується, ставимо кому, тире, і далі йдуть слова автора. Друге речення. Миршавий зауважив, наукою доведено, що привидів не буває. Миршавий зауважив, двокрапка після слів автора, потім відкриваються лапки, далі йде пряма мова. В кінці прямої мови закриваємо лапки. «Ущипніть мене за ніс!» – вигукнув тато, не вірячи власним очам. «Ущипніть мене за ніс» – це пряма мова, вона береться у лапки. Після прямої мови ставимо тире і далі йдуть слова автора. Чоловік раптом простогнав: «Я біля неї не встою». Речення починається зі слів автора. Далі ми ставимо двокрапку, відкриваємо лапки і починається пряма мова. В кінці прямої мови лапки закриваємо. А хто доведе, що я знайшов шаблю? Зухвало вигукнув миршавий чоловік. Речення починається з прямої мови. Лапки відкриваються, йде пряма мова, далі лапки закриваються, ставимо тире, тому що ми бачимо, що тут знак питання. Ставимо тире, далі йдуть слова автора. І нас цікавить слово миршавий. Миршавий – це той, який має якусь негарну, непривабливу зовнішність або якась хвороблива людина. Додаткове пояснення ви можете дійсно знайти в тлумачному словнику.
Вправа 2. Прочитайте діалог, розставте розділові знаки. Кожна репліка діалогу починається з тире, з нового рядка, з великої літери. Для зручності слова автора я вже виділила іншим кольором. Далі, слова автора в деяких випадках нам наголошують на те, з якою інтонацією вимовлялася фраза. Відповідно, можна зорієнтуватися щодо знака оклику чи питання. Алло, привіт, Олю, привіталася Оксана. Після фрази ставимо кому, тире і далі йдуть слова автора. Я вже зачекалася, з обуренням відповіла подружка. Ну, якщо з обуренням, то це буде знак оклику в кінці фрази. Знак оклику, тире і далі слова автора. Вибач, але я допомагала мамі, тому затрималася. Кома, тире, почула у відповідь Оля. Невже складно було відволіктися на хвилинку? Знак питання, тире, наполягала на своєму дівчинка. Пробач за те, що змусила тебе чекати, кома, тире, спокійно сказала Оксана. Гаразд, так ми йдемо зараз на ковзанку? Знак запитання, тире, запитала приятелька. А вже ж, радо вигукнула товаришка. Ну, якщо радо вигукнула, то звісно, що це буде оклична інтонація, а вже ж, знак оклику, тире. Нам варто з'ясувати, хто з подружок порушив етикет у спілкуванні. Ну, скажімо так, що етикет у спілкуванні порушила Оля. Це виявляється у тому, що вона, починаючи розмову, не привіталася з Оксаною і розмовляла з нею досить зухвало, обурено.
Наш урок завершено. На все добре!